Вітаю, українці! Кожен із вас знає, як виглядає популярний зараз стиль Old Money. А як гадаєте, як би виглядав цей стиль, якби це був інтер'єр?
В які ж помешкання повертаються ці елегантно вдягнені, безтурботні дівчатка й хлопці? Дизайн інтер'єру аристократичних будинків підкреслює багатство та елегантність і водночас випромінює комфортну затишну атмосферу. Інтер'єр Old Money зводиться до принципів тихого розкішного дизайну, якими є майстерність та оригінальність. Немає гонитви за трендами. Речі настільки добротні і якісні, що вони без сумніву поза модою. Це традиційний стиль, що містить безліч сімейних реліквій та вінтажних меблів, які передавались з покоління в покоління. Кольорова гамма. Для стилю Old Money в основному характерні світлі та повітряні інтер'єри, балансування теплих і нейтральних тонів або позачасових чорно-білих. Текстури і малюнки. В оздобленні використовуються мармур, тверді породи дерева, вишукані тканини. На поверхнях рослинні мотиви, геометричний орнамент, смужки, клітинки, так і тваринний принт або шкіри. Особливий пунктик – леопардові подушки. Декор. Оселі Old Money наповнені дивовижним цікавим декором, привезеним з численних подорожей. Обов'язково елементи екзотики. Кожна річ зі своєю історією, насичена спогадами та емоціями. Стиль підійде для тих, хто любить стабільність і втомився в погоні за трендами.
Зберігайте це відео собі, діліться з друзями. А якщо ви хочете для себе дійсно стильний і функціональний простір, замовляйте дизайн, пишіть в Директ або телефонуйте за номером телефону, він є в шапці профілю.